Привіт усім! Сьогодні я хочу поговорити про щось дуже важливе – Міжнародний день річок. Щороку, чотирнадцятого березня, люди в усьому світі об'єднуються, щоб звернути увагу на проблеми, з якими стикаються наші річки, та знайти шляхи їхнього захисту. Тож давайте трохи заглибимося в історію. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році активісти з двадцяти різних країн об'єдналися, щоб боротися проти будівництва великих дамб, які шкодили річковим екосистемам. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році народився Міжнародний день річок, і відтоді чотирнадцяте березня присвячено нашим річкам. Річки – це не просто вода, що тече нашою землею. Це життєво важливі екосистеми, які підтримують життя на землі. Вони дають нам питну воду, зрошують наші поля та є домівкою для безлічі видів риб та інших водних тварин. На жаль, сьогодні багато річок стикаються з серйозними проблемами: забруднення промисловими та побутовими відходами, зниження рівня води через зміни клімату та надмірне використання, руйнування берегів та втрата біорізноманіття. Міжнародний день річок – це наша можливість привернути увагу до цих проблем та закликати до дій, щоб врятувати наші річки. До речі, про річки. Чи знаєте ви, що в Україні понад шістдесят три тисячі річок? Найбільша з них Дніпро, довжиною дві тисячі двісті один кілометр. Потім Дністер, Сіверський Донець, у якого, до речі, своє власне свято двадцять першого вересня, та могутній Дунай, друга за довжиною річка в Європі. Тож що ми можемо зробити? Економити воду вдома, ніколи не забруднювати річки та їхні береги, брати участь у прибиранні річок та підтримувати організації, які працюють над захистом наших річок. Пам'ятайте, наші річки – це наше майбутнє. Бережімо та захищаймо їх. Дякую за перегляд.